Ніколи не бігайте по рекрутерам. Хто навпростець ходить, дома не ночує. Хто дуже перебирає, попадає в погану історію. Я вам чесно кажу, єдина правда в цій всій в працевлаштуванні, що на любу роботу ви їдете на пробу. На пробу. Тобто, навіть якщо у вас там працює хтось рідний, і він каже: "От приїжджай сюди, у мене тут хорошо", то ви можете приїхати і сказати: "Мені ця робота не підходить". Навіть як би вам не розказували рекрутери, не щебетали там за вакансії, за легку роботу, за гарантований дохід, ви можете приїхати, і там все буде по-інакшому, тому що у вас є якась уява, як там буде, але там буде чуть-чуть не так. От особливо, якщо люди їдуть перший раз за кордоном, вони, ну я теж, я коли я не був в Європі, я думав, Європа це щось, ну, щось таке космічне, наприклад. Типа, я не знав, що там за люди живуть, яка там архітектура, дома, клімат. Я думав, що там все якось, ну, непонятно. І по-любому, ну, я просто знаю по практиці, що люди думають, що вони, типа, вийдуть в Європу, там буде приблизно як в Україні робить. Ну, а як в Україні? От, ну от я не знаю, ну ви візьмемо там вчителя. Ну, я сам там вчитель за фахом, але я ні дня не работав, ні дня. <laughs> Вот. Така доля в мене. Вот. І, ну, я знаю вчителів. Да, ви там рік попрацювали, наработали плани конспектів, потім з года в год воно вже йде по накатанной, потім є вихідні, є там праздничні дні. Якщо порахувати, у вчителя там пів року вихідних, до половини року вихідних, ну, вихідні дні, канікули, праздничні дні. Вот. І що думає вчитель? Він думає, я поїду і там приблизно буде так, що я там щось наработаю. Як думає там на стройки, наприклад. От тут в Україні пішов, ну кого? Ну, на стройку всіх беруть. Він думає, от мужика теж я устраю, каже, я там херачу на стройки, я буду работать. Но він пішов, сьогодні там пішов дощ, сьогодні вони віддихають. Потім, ага, ждуть там матеріал, перекурюють, сидять там ляси точать, туди-сюди. І така сама уява в нього, він думає, що я поїду за кордон, там буде так само. А він приїжджає, а там от 8 годин, або 10, або 12, максимально плотної роботи, максимально насыщенно. Тобто, логічно, що ви туди їдете заробляти гроші, і на вас там теж заробляють. І якщо це, наприклад, 8 годин або 12 роботи, це буде максимально плотно. І у людей є певна уява про роботу за кордоном, і вони починають пригати по рекрутерам. Там той розказав, той, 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 той. І багато хто от, ну, вони от дуже прикрашають роботу, що там легко, там от є гарантія, все хорошо, їдьте. Людина хоче вірити і пригає по рекрутерам. Не пригайте по рекрутерам, тому що Попадете в хорошу історію. В будь-якому випадку ви їдете на роботу як на пробу. В будь-якому випадку 100 гарантія, що ви будете як робочий клас і будете жити з робочим класом, і вам прийдеться тяжко працювати на любій роботі. І вам треба готуватись фізично, щоб у вас руки, ноги, спина, давлення, зуби, все було в нормі, щоб не було хронічних захворювань, які там в гострій формі зараз, ну, якими ви хворієте. І ось тільки такий настрой. Не думайте, що ви зараз поміняєте рекрутера, поміняєте вакансію, ви окажетесь в дамках. Ви приїдете, а там буде, ну, ті ж самі яйця, тільки в другому профілі. Рекомендація: не прыгать по рекрутерам. До нових зустрічей. Кому треба робота, звертайтеся.